Окрім депутатів, керівників профільних управлінь та відділів, на сорок четверту сесію міської ради шостого скликання прийшли ще й представники громадськості. Пенсіонерка Ніна Лихошвай – одна із них. Зі своїми проблемами, спільними для багатьох мешканців Червоного шляху, жінка одразу ж попрямувала до міського голови Олександра Мамая.
Що стосується червоного шляху, дайте я відповім.
Ви за копійку горобця в чистому полі заганяєте. Про що ви балакаєте?
Я ж слухав вас уважно. Ну я ж вас не перебивав, же ж, ну йолки ж ти палки. Що стосується червоного шляху, ще раз кажу, будь ласка, зараз підіть до Бугайчука, хай виділять нам кошти, наші кошти, міські. Я сьогодні розпочну ремонт вулиці Лисенка і Свердлова. Сьогодні розпочнемо.
Все залежить від казначейства, резюмував Олександр Федорович. До вирішення сесійних питань приступили після того, як представники громади озвучили свої проблеми, які здебільшого стосувались незаконного будівництва. До речі, питання про стан законності у першому півріччі – одне із перших на порядку денному.
Найбільше кримінальних правопорушень зареєстровано по Октябрському, це тисяча сімсот сімдесят вісім, та Київському, тисяча чотириста сорок три районах міста. До суду скеровано п'ятсот обвинувальних актів, кожний п'ятий із угодами про визнання винуватості та про примирення між підозрюваним та потерпілим.
На сесії внесли зміни до показників міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Зокрема, збільшили видатки на галузь освіти у сумі вісімдесят тисяч гривень. Охорони здоров'я – три мільйона чотириста тридцять чотири тисячі гривень. Отримала додаткові асигнування у понад три мільйона і управління соціального розвитку. Більше чотирьохсот тисяч спрямували на управління культури та понад п'ятсот вісімдесят тисяч на житлово-комунальне господарство Полтави.
Збільшити асигнування комунальному підприємству «Міськсвітло» в сумі триста вісімдесят вісім тисяч гривень, з них шістдесят вісім тисяч гривень на придбання електричних матеріалів та триста двадцять тисяч на новорічну ілюмінацію. Розділ чотири. Внести зміни в статутний, статутний фонд комунальних підприємств К Т П шістнадцять двадцять вісім та комунальному підприємству «Полтава Електроавтотранс» по дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
Після сесії представники громади знову оточили міського голову. Людей непокоїли проблеми околиць, зокрема транспортні.
Всі автобуси місто без околиць сьогодні поїхали в АТО. Наші всі автобуси. Тому е, який пальчик не ріж, все це больно.
Невдоволених полтавців по завершенні сесії мер запросив до свого кабінету. Загалом сьогодні депутати розглянули більше шістдесяти питань. Рішення відносно більшості з них прийняли одноголосно.